І зараз я хотів би надати слово представнику Верховної Ради України, це пан Олег Дунда, він народний депутат. І фактично ми обговорюємо формування підходів нових для підготовки стратегії державної міграційної політики на період до дві тисячі тридцять п'ятого року. І це достатньо такий тривалий час. І, відповідно, а як забезпечити сталість міграційної політики незалежно від політичної кон'юнктури? Бо попереду все рівно будуть вибори, бо попереду будуть все рівно зміни. Ваше бачення, ваші думки, будь ласка, п'ять хвилин. Дякую.
Дякую, пане Василю. Одразу я можу укласти навіть десять секунд і скажу ніяк. Задовільняється відповідь.
Не хотілося б.
Якщо, якщо е, розширено, давайте почнемо трошки з філософської і завершимо більш таким державним. Тобто тут пані Рашміділова до цього виступала, і в якому сенсі це буде моя реакція. Суспільство будь-яке, німецьке, українське, французьке, це не моноліт. Воно абсолютно різне, різними верствами, прошарками населення, з різними уявами про що краще для них, а що гірше. Тому в будь-якій державі, в тому числі в Україні, є різні політичні проекти, різні партії, різні лідери з різними гаслами, різними тезами, і поєднати це практично неможливо, за виключенням одного. Україна може бути приваблива для українців, для іноземців лише за однієї умови. Це коли Україна і українці, Україна як держава, як країна взагалі, вона починає поважати себе. Без поваги до себе жодного залучення мігрантів або повернення українців взагалі неможливо в принципі. Що мається на увазі про себе? Це е, про те, що не повинно бути, як останні там з дев'яносто першого року, постійні пошуки держави якихось великих вчителів, які пояснюють, і поки Мойсеїв, які ведуть Україну невідомо куди. Спочатку дев'яносто першого року це Москва, потім Вашингтон, Берлін, Париж і так далі. Ну, ми так державу не побудуємо взагалі. Бо у нас буде постійно відтік, відтік людей, бо це на рівні відчуттів, що де є, десь є краще, це не про факти, це відчуття, міфи, що десь є краще, ніж у себе, і тому ми йдемо шукати десь інші держави. А потім наші люди приїжджають в Чехію, Польщу, дивляться, о боже мій, куди це ми приїхали? Так виявляється, в Україні було краще. Але на рівні відчуттів оця от неповага призводить до того, що від України йде відток людей. І це все першу повагу. Що мається на увазі повага? Що Україна має бути, відчувати себе лідером, як мінімум, регіону. Як мінімум. Я наведу приклад. Е, є така от меркелівська програма по підтримці мігрантів з там, Сирії, ну, з цього регіону, близькосхідного регіону, Middle East. Middle East.
І ця програма поширилась на весь Євросоюз. Ну, вони мали можливість це протиснути. І кам, е, табори для мігрантів сирійські будувалися всюди, не тільки в Німеччині. Вони будувалися в Чехії, в Польщі, в Литві і так далі. Так от, якщо е, згадати, що відбувалося в сімнадцятому-вісімнадцятому році, і те, що має наслідки зараз Німеччина або Франція, більшість цих мігрантів, вони оселилися в Німеччині, хоча табори будувалися всюди. Якщо поїхати по Чехії і Польщі, подивитися ці табори, там нікого немає взагалі. Бо це абсолютно а, нормальна людська не вада, а людська, а, features, а, людська особливість їхати до лідера. Ніхто в середніх державах або а, так званих васалах зупинятися не буде. Всі будуть шукати краще, або Великобританія, або Німеччина. Відповідно до цього, якщо ми хочемо розвиватися, якщо ми хочемо поширити своє населення, свою економіку, дивіться на Болгарію. Там зростання населення немає, мігрантів немає взагалі. І що б вони не робили, як би вони себе не намагалися а, поширювати, в тому числі інформаційно, або казати про, про успішну Болгарію, в них нічого не вийде. Бо вони, в принципі, е, визнають себе як державу васала. Держава, яка сидить на дотаціях, держава другого рівня в Європейському Союзі. Відповідно, ніхто туди не поїде, в принципі. І тому це питання до України, як ми себе бачимо. Якщо ми хочемо все ж таки розвиватися, ми повинні собі ставити отаку планку. І неї досягати. І більше того, відчувати себе, що ми гідні цієї планки. Інших варіантів не існує взагалі. Які б ми програми не розробляли. Це нереально. Для того, щоб це зробити, і як це зробити, яким чином. І міграційна політика, в тому числі, це велика, навіть не економічна програма, це велика державна програма, це, знаєте, як у нас там робили там Ющенко, Янукович, там десять кроків до чогось. Ні, у нас повинен бути один крок. Саме до цієї мети. Все інше не має значення в такому вигляді. І тут виникає дуже багато е, завдань і проблем, з якими мало хто в історії стикався. Бо ми маємо, а, по-перше, велику війну. По-друге, ми маємо, вже зараз ми знаходимося у вирі технологічної революції, яка буде змінювати і вже змінює відносини на ринку праці взагалі, як у так званих е- робочих е- професій, так само і офісного, я вибачаюсь, планктону, ну, офісних е, професій. Все буде змінюватися. Те, що не мало, наприклад, після Другої світової війни. Відповідно, ми повинні бути віддати, дати, якщо ми хочемо розвиватися і мати е, залучення інших мігрантів, ми повинні відповісти на декілька питань. Перше питання – це те, що після війни буде великий е, поділ на тих, хто залишився, і тих, хто поїхав.
Ми не можемо давати преференції мігрантам, не надавши більше тим людям, які залишилися, які перенесли цю війну. Якщо ми цього, цього не зробимо, якщо ми не дамо їм більше, якщо ми їх не підтримуємо більше, ніж мігрантів, у нас буде внутрішній соціальний громадський конфлікт. А при громадському конфлікті ніхто не поїде в Україну взагалі. Це повинно, бо це ризики. І це стосується в тому числі і мігрантів, і наших українців, які за кордоном. Це перше питання. Друге питання. Ми повинні визначитися, а яких саме мігрантів ми хочемо, з якими професіями. Чи це повинна бути некваліфікована сила, я вибачаюся, як в Німеччині, яка е, залучила до себе мільйони сирійських мігрантів, які е, фактично не працюють, які створили соціальну кризу і фактично яка зараз призводить до політичної кризи. Ми не можемо просто сказати, а давайте всі їдьте к нам, навіть якщо ми лідери, бо ми будемо мати от такі от самі наслідки. Тобто це повинна бути якась розумна стратегія і фільтрована стратегія, кому можна, кому не можна. Далі. Питання ідеологічне. Не про етнічну націю, про політичну націю. Якщо ми комусь залучаємо, даємо український паспорт, ми повинні розуміти, яким критеріям він мусить відповідати, ця людина. Щоб він став дійсно політичним українцем. І готовий був боротися і працювати в цій державі. Не так, що сьогодні тут добре, я працюю, а через рік десь стала інша програма краще, я поїхав туди. Нащо нам такі мігранти? Ну, це те саме, що ми вже наїлися за тридцять років так званим спекулятивним за місяць. І він через місяць втік, і у нас криза після цього. Бо ми не готові до цього. Нащо нам такий капітал і такі мігранти? Не потрібні. Тобто, відповідно, ідеологічне відношення, а що таке мігранти, які вони нам потрібні взагалі? Ну, умовне таке, ми повинні визнати такий статус, як політичний українець, як, до речі, поляки зробили там картка поляка, умовно. Щось, щось схоже на це якимось чином. Тобто, якщо ми вирішимо це питання, це взагалі питання, тут, Василь, я мушу вас трошки налякати, це питання взагалі існування держави, як вона має бути. І вона не зосереджується на вузькому програму, на вузькому місці. І це питання, до речі, і наступне питання, а що ми робимо з нашими регіонами? Бо у нас дуже часто політика держави, і за тридцять років це була політика мегаполісів, політика великих міст. А про регіони, умовно, там п'ятдесят кілометрів виїжджаєш від Києва, все, це вже інша Україна, це вже не Київ. Абсолютно інша, з іншими уявленнями, з, з іншими е, часом навіть. Там, там час іде трошки інакше, ніж в Києві взагалі. Але при тому, якщо ми е, порівняємо кількість населення в невеличких містах і селищах, в регіонах, і людей, які знаходяться в мегаполісах, то виявиться, що у нас набагато більша частина саме зосереджена саме там.
В містах тридцять тисяч, в містах п'ятдесят тисяч, в містах двадцять тисяч, невеличких населення. Більшість України саме там, не в Києві, Дніпрі, у Львові, по кількості населення. А ми про це забуваємо, а там великий ресурс, з яким потрібно працювати. Просто з Києвом простіше. Ну, всі ж тут поруч. І на ці питання, на місці, і це на ці питання спочатку Україна — це хто? Це як? Вона хто взагалі в світі і в регіоні? І питання ресурсу, питання відносин е, людей, які України, українці, які залишились під час війни, які виїхали, питання, а хто саме з мігрантів потрібно, питання, а політичне українство, це потрібно вирішувати. Без вирішення цих питань жодного міграційної, жодної економічної реалізації програми у нас не буде взагалі. Дякую.